Так що казати, що Порошенко
Дякую.
Я так розумію, що ви, напевно, запитували план Порошенка 2020.
кандидат.
Це стратегія, яку він обіцяв українцям, приступивши до керівництва держави України. Ну, я до цього ставлюся скептично, бо потрібно розпочинати з нового виборчого законодавства до Верховної Ради по відповідних списках, боротьба з корупцією, пізніше піде наступний етап залучення інвестицій, і тоді ті програмні засади, які він пише сьогодні, вони можуть бути втілені. Так що дуже складно буде втілити, якщо не буде цих три фактори вчинено. Якщо то стосується, якщо ви давали запитання щодо подій на сході України, так, я за Петра Порошенка не голосував, я голосував за іншого кандидата, але я його визнаю президента України. Якщо він не покличе, піду воювати за президента Української держави. Але те, що він вчинив на Сході, я це підтримую, тому що дуже багато людей критикують ці кроки, а ніхто не пропонує шляхів вирішення. І яким шляхом би сьогодні Україна не розвивалася, ми повинні, маємо позицію чітку президента, маємо позицію чітку Верховної Ради, дотримуватися тих критеріїв, які сьогодні запропоновані, і Україна поставлена в ці умови. Не могла Україна поставити.
Дякуємо.
Дякую.